Якщо раніше будинок на колесах було чимось захмарним з американських фільмів, то віднедавна це стало затребуваним і в Україні. Хаджет – будинок нового покоління. Заходимо всередину за відбитком пальця. Сам будинок п'ятдесят квадратних метрів, але загальна площа для використання майже сімдесят п'ять за рахунок оптимізації простору.
Тут три рівні. Тобто перший рівень – це у нас а, вітальня, кухня, гардероб, санвузол. В санвузлі, до речі, є хамам, тропічний душ. А далі вже другий рівень, така як дитяча спальня, а, чи там гостьова, наприклад, і основна спальня. Тут така невеличка робоча зона, стол. Третій рівень – це у нас така видова тераса, там є джакузі. Він повністю автономний, має дизельний генератор, сонячні панелі, акумуляторні батареї.
Простір для життя в модульних будинках може трансформуватися в будь-який розмір і конфігурацію. Ось, наприклад, цей модульний будинок площею вже сто тридцять п'ять метрів квадратних. Використовується кожний куточок.
Ми зараз знаходимося в майстер-спальні. У нас тут таке функціональне ліжко, з якого виїжджає телевізор.
Велике виробництво модульних будинків нового покоління нещодавно відкрилося у Броварах. Завод площею дванадцять тисяч метрів квадратних. Працівники пересуваються на електросамокатах. Саме виробництво максимально автоматизоване.
Станок, балочний центр виконує майже вісімдесят відсотків всієї роботи по збиранню е, модульних будинків. Дерев'яний каркас будинку нарізає саме він. На е, столах наші конструкції е, за допомогою кранбалок вигружаються у другий цех, в якому виконується три де збирання самих модулів.
Такий вигляд має стіна в розрізі.
Один шар паробар'єру, вітро- або гідробар'єр і три шари базальтової мінеральної вати та вентильований фасад.
Аби робити будинки під ключ, на заводі є меблевий цех, у подальшому планують і швейний, де будуть відшивати штори та чохли до м'яких меблів. Такі будинки можна перевозити куди заманеться, встановлювати на будь-якій частині земельної ділянки без отримання дозволу на будівництво і головне, що вони не вимагають спеціального фундаменту.
А, взагалі будиночки ці встановлюються на сваї, геошурупи. Це дешевше, ніж лити повноцінний фундамент. Ви так само ці сваї можете з собою перевозити.
Вартість одного квадратного метру таких будинків залежить від обраної комплектації.
Такого будиночка повністю укомплектованого, як ми бачимо, плюс-мінус тисяча п'ятсот доларів за квадратний метр.
Фахівці виділяють переваги модульних будинків.
Звичайний чи модульний? Звичайний будинок, скільки ми його в цілому будемо будувати? Ну, мінімум рік.
Цей будиночок виконується від місяця. То перевага основна в тому, що це якби рухома нерухомість.
Ця перевага робить такі будівлі дуже популярними зараз в Україні, коли через війну тисячі людей залишилися без даху над головою.
Я сама з окупованих територій зараз, і я би дуже хотіла би, наприклад, мати там же житло, яке я можу взяти з собою, а не яке я можу втратити чи повинна бути залишити. Тому що ми не знаємо, як далі надалі складається життя у людей, тому мати таку нагоду, це, мені здається, це перспектива на майбутнє, і це дуже вдала ідея.
Тепер, замість того, щоб витрачати роки на нове будівництво, є можливість придбати готовий новий будинок за декілька днів ще й в нашому місті, у Броварах.